Білий сад здається тихою стартовою локацією. Кілька хат, трактир, дорога. І нібито нічого особливого. Але саме тут ми бачимо, яким насправді є світ відьмака, з людськими трагедіями, брудними секретами та складними виборами між більшим і меншим злом. У цьому відео ми пройдемо кілька маленьких історій, які пояснюють, чому цей світ такий жорстокий. Війна на порозі, люди налякані, а монстри не завжди найгірше, що може трапитись. Геральт бере замовлення з дошки оголошень у Білому саду і вирушає до замовника Дуні Вільдерверта, аби дізнатися подробиці. Той мешкає у спаленому селі разом із псом Гусаром, який раніше належав Бастієну. Дуні зустрічає відьмака з повною втратою надії. Його брат зник безвісти після недавньої битви, а пошукам тіл заважають трупоїди, які не бояться навіть вогню. Погодившись супроводжувати й охороняти селянина, білий вовк прямує до поля бою, що зустрічає його горами тіл і зграями падальників. Дуні розповідає про розпізнавальний знак тимерців із Білого саду – білу квітку, зображену на тимерських щитах. За допомогою відьмачого чуття Геральт шукає щити з цією позначкою, відбиваючись від гулів, тоді як Дуні оглядає тіла загиблих. Біля одного з синіх щитів пес гусар раптово бере слід і з гавкотом мчить у бік лісу. Геральт іде за ним і знаходить покинуту хатину, де переховується поранений Бастієн разом із колишнім ворогом, Нільфгардцем на ім'я Росен. Рятуючи власне життя і життя пораненого тимерця, Росен витягнув Бастієна з поля бою. Через отримані рани жоден із них не зміг піти далеко, тож вони залишилися неподалік. Перед білим вовком постає вибір, який визначить долю Росена. Якщо він пояснює Дуні, що нільфгаардець урятував його брата, той погоджується прийняти чужинця до своєї родини. Згодом Геральт може зустріти Росена разом із родиною Вільдервертів на фермі на схід від моста Плакальниці. Село Білий Сад завжди відрізнялося своєю тишею та спокоєм, але серед його мешканців нелюдів жило небагато. Одним із них був краснолюд Віллі, відомий коваль, до якого приїжджали селяни з усієї округи за мечами, підковами та залізними виробами.
На жаль, незадовго до появи Геральта його кузню знищила пожежа. Віллі підозрював, що це було зроблено навмисно. Селяни вважають, що Віллі заробляє на їхньому горі, куючи зброю та обладунки для нільфгардців, хоча в нього насправді немає вибору. Тож загорітися бажанням поквитатися з краснолюдом міг хто завгодно. Він розповідає про підозрілі звуки, які чув у нічних сутінках, і просить допомогти знайти винуватця. Білий вовк погоджується і вирушає за вказівками коваля. Використовуючи відьмаче чуття, Геральт знаходить слід палія, сліди взуття та запах перегару. Слід веде до річки та раптом обривається, і відьмаку доведеться перейти на інший берег річки, аби знову на нього натрапити. Тут п'яний палій, ймовірно, стикається з утопцями. Він отримує невеликі поранення та втрачає черевики, але намагається втекти. Після цього слід веде нас до однієї хатини. Виявляється, що палій – простий чоловік, непілка, який полюбляє легкі радощі, випити та докучати людям. Зіткнувшись із Геральтом, Непілка пропонує відкупитися грошима. Вибір лишається за відьмаком. Геральт може погодитись і взяти гроші Непілки, а Віллі сказати, що нічого не знайшов. Краснолюд розізлиться на нас і скаже, що, можливо, у нільфгардців вийде краще. Хоча, як на мене, їм все одно хто спалив кузню Віллі, вони відбудують її, щоб краснолюд продовжував на них працювати. Якщо Геральт відмовляється від грошей Непілки, він може використати знак Аксій, щоб затуманити голову п'яниці і привести його до Віллі, або просто начистити морду, після чого Непілка добровільно слідує до коваля. Краснолюд, не вагаючись, викликає нільфгардців. Провина палія підтверджується, і Непілка опиняється на шибениці. Віллі повертається до свого ремесла та дарує відьмаку знижку на свої товари як подяку за допомогу. Якщо Геральт повернеться до коваля пізніше, Віллі сумно розповість, що після смерті Непілки сільські перестали купувати у нього вироби, віддаючи перевагу іншим ковалям, навіть якщо доводиться переплачувати. Такою виявилася ціна справедливості. Багато хто уявляє життя відьмака нескінченною низкою пригод: мантикори, носферати, брукси.
Однак насправді Геральт часто брався й за простіші завдання, про які барди в баладах зазвичай не згадують. Наприклад, у Білому саду його найняли знайти сковороду. На північно-західній околиці села Білий Сад відьмак зустрічає самотню стареньку. Вона розповідає, що позичила свою улюблену сковороду якомусь шляхетному пану, який уночі зайшов у порожню хату незадовго до битви в селі. Під ранок у хату зайшла ще одна людина, але вийшов лише перший, замкнув двері і зник. Бабуся просить допомоги відьмака. Тепер з будинку йде сморід, і вона підозрює, що того другого задушив перший. Геральт ламає двері знаком Аарт і заходить усередину. Повітря насичене запахом гнилі й горілого. Погляд відьмака відразу падає на джерело смороду, тіло задушеної людини на підлозі. Поряд розбитий монокль, очищена до блиску сковорідка та обгорілі папери. Вивчивши докази, Геральт розуміє – пану потрібна була сажа зі сковороди, щоб зробити туш і написати листи. Під час конфлікту між ним і другою людиною сталася бійка. Та закінчилася смертю останньої. Виконавши завдання, білий вовк повертає сковорідку старенькій, за що отримує невеликий запас їжі. Особливості справи видають її справжній масштаб. Манера письма у спалених листах, розбитий монокль та використання гароти, традиційної зброї секретних служб, свідчать, що шляхетний пан – ніхто інший, як Талер, колишній голова розвідки Темерії. Зважаючи на все, він займався наведенням мостів з нільфгардцями, плануючи досягти угоди про формальну незалежність Темерії під протекторатом імперії, майбутні переговори, до яких потім долучилися Талер і Роше. Проте зустріч була скомпрометована. Нільфгардський зв'язковий не з'явився, а Талер, зіткнувшись із агентом іншої секретної служби, ймовірно, реданською, змушений був убити його. Таким чином, просте завдання з пошуку сковороди перетворюється на небезпечну шпигунську інтригу, а відьмак, як завжди, стоїть на межі звичайного і надзвичайного, між хатньою рутинною справою та смертельною політичною змовою. У Білому саду Геральт натрапляє на купця, який називається Яном Гейермером. Той розповідає, що прямував до нільфгаардського гарнізону з цінним вантажем. Але коли до мети залишалося зовсім небагато, кінь злякався, зірвався з дороги й помчав у туманні болота, що оточують табір. Тварина загрузла в трясовині і невдовзі загинула, нібито від лап болотяних чудовиськ, яких у цих місцях завжди вистачає.
Сам купець, побоюючись повертатися в болота, просить відьмака розшукати товар, пообіцявши за це щедру винагороду. Вислухавши його прохання, відьмак вирушає на місце нападу. Там він помічає сліди воза, що різко звертають у болота, а згодом знаходить сам віз, пронизаний стрілами. Поруч лежить труп коня, який загинув так само від стріл. Обстеживши місцевість уважніше, Геральт знаходить і тіло справжнього купця. Це остаточно переконує його в тому, що Ян збрехав. Забравши скриньку з товаром, відьмак повертається до Геєрмера. У розмові він може або мовчки віддати ящик, або ж викрити самозванця, розповівши про свої знахідки. Геральт добре знає, що утопці та водяні баби з луків не стріляють, а Ян, до того ж, сам озброєний луком. Припертий до стіни, купець намагається відвернути увагу відьмака, після чого кидається навтьоки на своєму коні. Геральт може наздогнати його і скинути з коня. Якщо Геральт не встигає його зупинити, Гейрмер мчить через увесь білий сад до невеликого табору своїх спільників. Там відьмак перебиває весь загін, після чого Ян зізнається, ким він є насправді і навіщо напав на справжнього торговця. Подальші події можуть розвиватися по-різному. Якщо Геральт відпускає Гейрмера, вирішивши, що Нільфгард і без нього рано чи пізно знищить усіх партизанів, він забирає собі гроші та ліки. Окрім крон, відьмак отримує трохи ластівчиної трави. Якщо відьмак просто дозволяє Яну піти, побажавши йому успіху в боротьбі з Нільфгаардом, вдячний темерець відсипає йому невелику суму золота. Якщо ж Геральт здає Геєрмера нільфгаардцям, він відводить партизана до гарнізону, пояснює причини затримки транспорту і передає скриньку з ліками. Командир дякує відьмаку, зауваживши, що ці ліки, може, і не врятують наших хлопців, але помирати їм буде легше, та обіцяє Яну швидке покарання. Геральт, утім, нагадує, що розраховував на матеріальну винагороду, і роздратований офіцер таки платить йому. Варто зазначити, що якщо Геральт не знаходить на болотах тіло візника, прошите стрілами, він не зможе викрити купця у брехні. Навіть якщо ж Ян був відпущений, відьмак усе ще може напасти на нього пізніше. Гейрмер не чинитиме опору і швидко загине. На його тілі можна знайти короткий сталевий меч і кілька флоренів.
На цьому з побічними квестами в Білому саду можна ставити крапку. Ми зібрали максимум досвіду, отримали корисне спорядження і закрили всі історії, які легко пропустити, якщо поспішати з сюжетом. Якщо відео було корисним, підтримай лайком і підпискою. Попереду ще багато історій, у яких істина ніколи не лежить на поверхні. До зустрічі на тракті, відьмаки і відьмачки.